Так, Заболотівський базар. Так, чоловіки, це контент для вас, хто любить клепачі. Дивіться, в Заболотові на базарі є різні клепачі. Що хочете, то є. Ціна. Який перший автомобіль на продажі. Можете зразу робити скрін. То... Скільки та рахівниця коштує?
двісті гривень.
двісті гривень. Ну що як нема що рахувати?
Чуєте?
Червоний. шість тисяч. А ця? А ця скільки коштує? сім п'ятсот цей. Цей скільки? шість п'ятсот. Opel Astra. Так. Робимо скрін. Так, вершки на криницю. Є різні. Це номер телефону, робіть скрін і замовляйте.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ці з цими?
Є шістсот гривень.
Ціна цього адаптера до мотоблока? п'ять п'ятсот. А ця штука скільки? три п'ятсот. Місце порожнє, так що йдіть торгувати.
Отак.
Повертається?
Так, лише треба з цього заклеїти.
А яка його ціна?
А?
Скільки він коштує?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривнів. Що, вага у вас така?
Що?
Яка її ціна?
вісімсот.
вісімсот. Ключ. Скільки цей ключ?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Барабанчик чотири тисячі.